Добрий вечір знову. Ви лишаєтесь на каналі ТВі. Ми і далі говоримо про підсумки тижня, що минув. Гість студії Олександр Бригинець. Говоримо зараз про справи київські, виборчі і не тільки. Пане Олександре, вітаю.
Доброго здоров'я.
Якщо ми говоримо про те, що Олександр Попов – це спецоперація влади, то ви погоджуєтесь із тезою, що ця спецоперація не заради того, щоб володіти Києвом як таким, а заради того, аби отримати собі контроль над майбутньою радою.
Ну, я думаю, що навіть можна говорити і про більше. Влада хоче показати, що вона може все. В тому числі може перемогти в Києві, де вона ніколи не перемагала. І тому, звичайно, що тут питання грошей, як це було при Черновецькому, відступають далеко-далеко на задній план, тому що ті гроші, які сьогодні витрачаються під різними приводами на місто, це останні гроші в Києві. Ми розуміємо, що ці гроші закінчаться через кілька місяців, але їх дуже багато. І е, е, з точки зору рентабельності ці вибори, ну, якщо говорити про комерційну складову, вони, звичайно, не будуть рентабельними. А от якщо говорити про політичну складову, то, звичайно, що дуже не хотілося би, щоб Київ продемонстрував вкотре свою е, схильність до гречаних важелів. От, на жаль, сьогодні е, є відчуття того, що той електорат, який активно лобіював, ну, підтримував Черновецького, що він може перетікти.
Перетікти.
Да.
Разом із тим є ще інше відчуття, от питання іміджу, так, давайте розглянемо. У нас є картинка Попов і тролейбус, Попов і пейзажка, але немає антикартинки, там Попов і бортницький колектор. Або, скажімо, Попов і роздовбані після морозу дороги.
Я...
І цю картинку ніхто електоратові з боку вас опозиції не формує.
У, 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 мене, у мене є такий жарт, він називається так, що Попов помер, тому що про Попова або добре, або ніяк. Тобто в такому розумінні, справді, ну, всі ЗМІ, от дуже, дуже цікаво, я готував <clears throat> виступ свій, і мені треба було знайти певні його виступи, коли він там обіцяв Київенерго передати в міську власність. Uh-huh. І ми почали ем, шукати в інтернеті ці матеріали, всі заблоковані, всі негативні матеріали на найпотужніших сайтах, вони не відкриваються, можете перевірити.
Ну, добре, ЗМІ, а
Тобто таким чином, таким чином можна сказати, що в медійному полі дуже активно, о, ну, засоби масової інформації, вони, ми знаємо, дуже контрольовані сьогодні.
на рівні міста, на рівні Києва засоби масової інформації не грають такої великої ролі. Тобто тут ви, як опозиція, напевно, маєте це відчувати від двору до двору. Це простіше. Чому на пейзажку виходить фарс в своїй більшості, Чому розігрується ця, ну, ідіотська ситуація? Ну, Один чиновник владний проти іншого чиновника владного. Грищенко через три місяці в потрібний момент каже, ну, звиняйте, я був неправий. І Попов в дамках.
Ну, що стосується мене, то я багато разів в різних інтерв'ю всюди про це говорив і писав.
Так чому ви не, ви не поставите на пейзажну алею, не зберете? Ви не можете зібрати людей, котрі насправді переймаються котиками тамтешніми?
Ну, ці люди є, і вони виходять туди, і вони відстоюють різні об'єкти. На сьогоднішній день, якщо взяти Київ, подивитися, то гарячих точок настільки багато, що люди просто не знають, куди бігти і що робити. Андріївський узвіз руйнується, проблема з театральною, проблема з Гончара.
І воно все в процесі.
Пробл... І,
Ви кажете, руйнується не спроба зруйнувати, а ви собі щось робите, говорите, а він руйнується. Собака лает, караван идет. От в цьому проблема, ні?
ну, мені здається, що е, які, які методи впливу можуть бути опозиції?
А ось те, що було на Святошино з екскаватором, це не метод впливу?
<clears throat> Ну, насправді, як ви розумієте, ми з ефіра не можемо закликати діяти саме в такий спосіб.
Не можемо. Ваша точка зору – це метод впливу? Нехай неформальний, але метод?
Я скажу, я скажу так, що насправді е, це абсолютно адекватна реакція на дії влади. Тобто, якщо подивитися, як діє влада, влада ігнорує е, всі вимоги громади. І коли всі вимоги громади на будь-якому рівні ігноруються, тоді громада вчиняє такі дії, як вона вчиняє. Тобто самосуд – це реакція на беззаконня. От те, що у нас сьогодні в Україні дуже потужне беззаконня, це якраз і призводить до того, що виникає такий феномен, як самосуд. Його не можна заохочувати з одного боку, але з іншого боку його не можна зупинити. Тому що якщо сьогодні влада не зробить крок назад в цьому беззаконні, то громада зробить два і три більше кроків вперед. І тоді відвертої конфронтації не уникнути. Але чи не намагається сама влада спровокувати цю конфронтацію? Чи не потрібна перед виборами потужна конфронтація для того, щоб ще більше затиснути і так вже майже знищені демократичні інститути, встановити тут якийсь специфічний режим і сказати, бачите, як відбувається. Якщо уважно подивитися, що було за останній період, можна побачити, що влада постійно провокує людей виходити на вулицю з якимись потужними акціями протесту. Те, що відбувалося у Львові на День перемоги, пам'ятники Сталіну, купа різних речей.
Угу.
Тобто це такі провокації, і в мене таке враження, що Янукович сидить і каже, ну коли ви вже нарешті вийдете на вулицю, да мені ж треба, щоб я там міг, значить, вас придушити і долякати інших, хто доляканий. Тому, безумовно, іншого варіанту немає на сьогоднішній день.
Так, а можливо, така провокація як на рівні в сенсі якості провокації, і тому то трапляється, що ви як опозиція не можете репрезентувати чіткий план пропозицій.
узагальнимо.
Ну, я...
Чому Кличко, не там, якщо він кандидат, уявімо, так, або там від нашої країни, там, чи від БЮТу, жоден не вийде, не скаже, значить так, панове, оце план Києва. Парковка, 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 пішохідна зона, велодоріжка. А сюди жоден президентський «Мерседес» не заїде, пішохідна зона. Ось моя програма, голосуйте.
Ну, по-перше, по-перше, це неправда.
Ніхто так не сказав.
Казали, ми обговорювали багато разів і стратегію Києва, і генеральний план псевдо, і Кличко виступав з різною програмою, і я робив багато заяв, але я на мера не претендую.
Воно настільки розрізнено, що люди не ототожнюють просто слова з кимось конкретним.
Говор... Го... Ні. Ні, я думаю, що в даному випадку не можна говорити е, люди, маючи на увазі е, там місто чи не місто. Можна говорити про вашу позицію, про мою позицію. Тому що е, те, що ми сьогодні бачили рейтинг Кличка, він все-таки достатньо високий. Це означає, що так чи інакше його позиція симпатична великій групі киян.
А можливо, просто він як особистість, як спортсмен симпатичний великій кількості українців.
Ні. Я наспра- насправді хотів звернути увагу, що, на мою думку, його спортивні досягнення і його оцей спортивний пік, він тільки заважає. Чому? Тому що велика кількість людей готова його підтримати, але вона не хоче його підтримати, тому що він хороший спортсмен.
А що ви знаєте з програми Віталія, мерської програми або з його конкретних планів щодо Києва?
Ну, у нього багато е, програм. Він відстоює, ні, ну він відстоює реалізацію старого генерального плану.
For example.
Не нового того, який зараз намагається зробити Попов для того, щоб узаконити е, всі ці злочини, які зробив е, Черновецький, а старого генерального плану. І той, що був при Омельченка, і він значно кращий.
Це той, що при Омельченкові був?
Моя, якщо ви, ну, моя, у мене взагалі, я багато разів виступав з різними пропозиціями, в тому числі от зараз на Уніані є величезний, великий матеріал, де я розказую, як, на мою думку, повинно розвиватися, повинно розвиватися місто. Це реанімація двох річок, які є, перенесення історичного центру, е, наукового, адміністративного і бізнесового центру, винесення його з історичного центру і так далі, і так далі. Тобто ці програми є. Інша річ, що навіть пшик, який робиться Поповим, він е, дає велике відлуння завдяки е, кишеньковим медіа. А що стосується опозиції, це значно складніше. І якщо говорити, припустимо, про мене особисто, то мені доводиться в своїй сфері, яка пов'язана там з культурою, з забудовою, з туризмом, з релігійними питаннями різними і так далі, і так далі, мені доводиться вести бойові дії кожного дня, і вони достатньо активно. Я не можу відповідати за всю опозицію, да? Я можу відповідати за свою діяльність.
Ну, природньо.
І мені здається, що...
Але можете оцінювати опозицію як один з тих лав.
А, ні, ну я хотів сказати, звичайно, якби Е, як би я хотів, звичайно, я хотів би, щоб опозиція діяла ще потужніше. Я хотів би, але це не означає...
Формалізуючи, буде один кандидат, як ви відчуваєте?
Е, ну, я на це сподіваюсь, принаймні. Я на це сподіваюсь. Єдина проблема, я не почув поки що гарантовано від Кличка, що він буде йти точно і що він погоджується з усіма, сідає за стіл переговорів і буде е, кандидатом від опозиції спільним. От цього я не почув ні від опозиції спільно, ні від е, самого Кличка, його бажання бути опозиціонером. Хоча сьогодні, вчора є якісь такі заяви, які схожі на опозицію, але це не колективні заяви.
Дякую. Дякую. До наступних коментарів. Олександр Бригинець був гостем нашої студії. Говорили про справи київські, але це ще не фінал.